Доброго дня, друзі, слава Україні! Ось Хаттабич повернувся додому. Як бачите, двигунів немає. Через день у нас дощі йдуть, оратися не дає. Коментарі цікаві були, дуже цікаво було, хто з вас дивиться за каналом, слідкує і де він був, ніхто так і не догадався. Як можете побачити, тоніровки немає, те, що писали. Тоніровочки. Е, що там ще питали? В теплі края поїхав. Вернувся він зимувати до нас дуже швидко, швидко. Е, значить, це відео. Дякую компанії АгріоНат. Е, дуже класна компанія, мені подобається з ними працювати. І чому його забирали, я вам поясню. Значить, дуже багато хто розповідає про трактора, які класні і тому подобне, і розказують, що їх там гарантія супер. Ну, я вам скажу так, що найкращої компанії по гарантії я поки не зустрічав, з ким не общався, хлопці відповідально до всього відносяться. Це не на ділі, так воно і є, я вам скажу. Значить, е- дана компанія також там писала в коментарях, що е- е- я відправив на Єврокуб, так сказати, погрузчик робити. Ні, не погрузчик, но на цей трактор дана компанія зробила свій погрузчик. Так що, хто, кому цікаво придбати такий трактор, то можуть заказати навіть із погрузчиком. Все в їх розроблено, тому ми не відправляли на Єврокуб, що питали. Тепер по гарантії, бачите, заводиться ідеально. Я в тому відео е, намікав, що заводиться все отлично. Чому його забирали? Значить, був вийшов зі строю Бендікс, хлопці приїхали по гарантії, все зробили, але при, коли знімали стартер, побачили, що все-таки Бендікс пошкодив вінець. Вони зробили все класно, заводилось, тобто він місяць у нас працював, пуск був нормальний, тобто вони ту устранили, але коли побачили, що через Бендікс, так сказати, чуть пошкодило чуть-чуть вінець. І вони самі запропонували, настояли, що ми заберемо і по гарантії поміняємо вінець. Але так як трактор був потрібен, місяць він, запуск був нормальний, ідеальний. Я думаю, щоб інші компанії не взялися ремонтувати так, як вони, відповідально. І коли ми вже відпрацювали на ньому, стелефонувалися і хлопці приїхали, забрали, поміняли е, Вінець запускається. Тепер ми його готуємо, так сказати, зимувати до весни. Хай відпочиває, все працює, все. Да, до речі, там були коментарі, що ми його продали. Ні, не продали. Може, хтось хоче купити. Будь ласка, <laughs> пишіть, за скільки б могли б у мене забрати. Такі друзі. Так що гарантія супер. Рекомендую дану компанію. І з ким я не спілкувався, то гарантія супер, відповідальні хлопці. Ну, довольний даним трактором. Зауважень немає. Що б там не казали, що б там не розказували, це все техніка, все воно ламається, але е, гарантія є гарантія і відповідальність є відповідальність, друзі. Як бачите, все є. Так. Глянемо. Я ще намікав, що почти повний бак продає, всі писали. Ну, бачите. З чим поїхав, з тим приїхав. шістсот три мотогодини. Так що, друзі, якось так. О, навіть дивіться, резиночку зробили. Круто, щоб не тарахтіло. Поставили. Так, друзі, дивіться, так, обдивляюся. Навіть хлопці все попромазували, все позмащували вроді. Тобто, все ідеально. Це, я вам скажу, гарантія, ще раз повторюся. Коли ми вибирали трактор, ми дивились в першу чергу на те, як, е, яка відповідальність по гарантії. То що це все техніка, воно все ламається, самольоти, да, падають. Тобто все виходить зі строю. І як відповідально, яка компанія відноситься, то ця компанія м, супер. Я вам кажу так, як є. Якщо взяти, ми дивились на Ловел, да, Техноторг, і коли ми в зиму, так сказати, купляли на, чи вибирали, то нам сказали, кажу, як у вас Т О? Ну, за зиму на Ловелі накатай хоч тридцять мотогодин, бо ми не в змозі весною всіх забезпечити Т О, і там за місяць треба записуватися. Тут такого немає. За два-три дня зателефонували, Якщо Т О потрібно, все, хлопці приїхали, зробили відповідально, все класно. Так що, друзі, це відео дуже вдячний директору, який настояв все-таки заміняти. Друга б, наголошую ще, друга б компанія б, мабуть, не взялася б його міняти, так як він місяць запускався без питань, друзі. Кому цікаві дані трактори, в описі будуть, я думаю, номера телефона, звертайтеся, цікавтеся. З погрузчиками, без погрузчиків, це, ця модель, інша модель є, і хлопці відповідальні. Тут без коментарів, можна так сказати. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!